Якщо ви трохи втомились жити на цьому світі, то ось вам три комп'ютерні гри, в які можна пограти, втекти від реальності і покращити собі настрій. Перша Dragon Age. В цій грі ви граєте за героя, який зустрічає різні загрози, виконує завдання і бореться з ворогами. Ви можете вибирати варіанти відповідей, прокачувати персонажа, заводити романтичні стосунки, а також збирати свою команду для головної битви в кінці гри. Гра цікава, тож якщо ви любите такий жанр, то вперед грати. Друга Frostpunk. О, я люблю стратегії. В цій грі вам дається купка людей, і ви будете керувати ними, щоб вони змогли вижити в світі, який охопила вічна зима. В грі вам потрібно будувати місто навколо генератора, приймати важкі моральні рішення та закони, досліджувати нові технології, робити так, щоб людям не було постійно холодно і вони змогли пережити цю зиму. Від цієї гри відірватись просто неможливо, тож рекомендую. Третя Banished. В цій грі ви вже керуєте групою вигнанців в нормальному світі, і вони намагаються побудувати своє поселення. Головною метою є вижити. Для цього потрібно будувати будинки, вирощувати та розподіляти ресурси, долати випробування, які постійно підкидає гра. І звісно, щоб під час всього цього люди були здорові, щасливі і ситі, щоб поселення росло. Ну і все, це всі ігри на сьогодні, а ви пишіть в коментарях, що порадите ви.